Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось таке дуже красиве та смачне печиво сирна скибочка. У миску я вже просіяла борошно, тепер сюди додаю сіль. Сіль додавайте до свого смаку, наскільки солоне хочете печиво, я буду додавати 1/3 чайної ложки. Також для більш яскраво насиченого кольору додам 1/4 чайної ложки куркуми. І все трішки ось так перемішаю. Далі буду натирати сюди вершкове масло. Масло у мене із морозилки і натиратиму на велику терку. І після того, як все масло я натерла, ось так руками швиденько все перетираю у крихту. У миску тепер додаю натертий на мілкій терці твердий сир, а також один жовток. Яйце, до речі, в мене було прямо із холодильника. І замішую тісто. В результаті має вийти ось таке м'якеньке тісто, яке абсолютно не липне до рук. Загалом у мене на заміс пішло 120 грамів борошна. Якщо так станеться, що цієї кількості буде забагато, тоді можна додати 1-2 столових ложки холодної води. Ну а якщо тісто буде липкуватим, тоді ще додати борошно. Я підготувала ось поліетиленовий пакетик, перекладаю в нього тісто і відправляю у холодильник десь на хвилиночок 30. В моєму випадку минуло півгодинки, тісто я дістала із холодильника, тепер його ось так трішки розімну і розділю на приблизно 3 рівних частинки. Дві ось цих частинки поки відкладу, а з однією буду працювати. Трішки ось так її округлюю і буду розкочувати у коло. Товщину розкатки регулюйте самостійно, в залежності від того, яке хочете печиво в результаті отримати, в мене ось така товщина. Тепер тісто потрібно розділити на сегменти. Аналогічним чином буду формувати все печиво. Все печиво я сформувала, переклала його на деко із застеленим пергаментом і далі скористаюся паличкою для суші. У кожній скибочці оцій буду робити ось такі отвори. Ну і тепер відправляю своє печиво випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 200 градусів. По часу орієнтовно знадобиться 15-20 хвилиночок, але все залежатиме від особливостей вашої духовки та товщини самого печива. Отже, моє печиво випікалося рівно 15 хвилин, ось таке красиве воно виходить із насиченим сирним смаком та ароматом. Таке печиво дуже швидко і просто готується, ще швидше з'їдається, і воно стане чудовою альтернативою не надто корисним купованим магазинним снекам. А я всім хочу наразі подякувати за увагу. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.